А де Трамп? Хто то ще помнить такого властеліна міра, який одним помахом руки за 24 часа всі війни в мірі встановлює? Помните ще такого? Так от забудьте. Похоже, йому щас, ну, самому буде не сильно, як то так удобно, якщо ви про нього лишній раз споминатимете. Не злим тихим словом. Бо на які то другі слова він поки що точно не заслужив. І не факт, що колись заслужить. США не будут играть роль посредников в переговорах России и Украины, госдеп. США больше не намерены выступать посредником в переговорах между Россией и Украиной. Теперь ответственность за диалог ложится на сами стороны. Об этом заявила представитель госдепартамента Тэмми Брюс. Мы не будем посредниками. Мы не будем мгновенно лететь на другой конец света, чтобы модерировать встречи. Теперь работа должна вестись между двумя сторонами, отметила она. А до появиться слова трепа в всей истории, хиба не так было? Что за последние 100 дней поменялось, чтобы что-то было не так? Что случилось или хотя бы сделало попытку случиться? Что? В чем был смысл, чтобы сначала влезли в эту историю, потом позорно вылезли? Что бы что? Госсекретарь США Марко Рубио в интервью Fox News заявил, что позиции сторон остаются крайне далекими и подчеркнул, что окончательное решение о дальнейших действиях примет президент Дональд Трамп. Це ж треба які прозорливі політики. Вони наконець замітили, що позиції обох сторон не совпадають ні по одному пункту, ні по одному граму, ні по одному міліметру. А бившому президенті США хіба не так було? Чи стало б як-то по-другому, якби американці зібрали не Трампа, а ну, неважно кого, когось другого. Так якого хрена ви нам і собі четвертий місяць голову морочите? Ідете, ідіть! Госдеп США пока сохраняють позицію посредника між Москвою і Києвом. США продовжують виполняти роль посредника між Росією і Україною, але ситуація може змінитися, якщо не буде достигнути прогресу, заявила руководитель прес-служби Господніпартамента Темі Брюс в прямому ефірі телеканала Fox News. Так ви йдете чи ви остаєтеся? Я навіть не для себе питаю це. сейчас. Нам от вашого локального статусу, як то ні холодно, ні жарко. Ви самі для себе хоча б определитися. Ви вже обосрались, чи будете сратися далі? Про толку цього всього, я ще раз говорю, я даже не питаю. Рубіо анонсировал настоящий прорив в переговорах по Україні и исключил возврат к границам 2014 года. В мирних переговорах по Україні вскоре должен произойти настоящий прорив, щоб США продолжили своє посредничество. Об этом заявил госсекретар США Марко Рубіо в ефірі Fox News. И це все, щоб вы понимали, случилось в один і той же день. Вони пішли потім. Побачили, що за ними ніхто не плаче і не побивається. Тут же оперативно вернулись і апте за своє, Опять питаються ублажити Путіна нашими територіями, поскольку других ніяких ідей нема. немає, і не питаючи на то, навіть нашого якогось согласія, і навіть Путіна не питаючи, чи в того щека не лопне, а у того лопнуло. Він хоче ще. Росію не здвинуть. В США поставили крест на мечтах Києва границях 2014 року. Рубio, здвинуть Росію границям 2014 года Україні не під силу. А давайте ви самі за себе будете відвечати стратегіям. Ми самі якось розберемось, під силу вони нам. Чи не під силу, хрен за Путіна лишний раз мазу тягнуть. Ви ж не для того зв'язкалися, ні? Ну то йдіть уже собі. Вице-президент США Венс. Украина и Россия должны сами договориться о завершении войны. Вице-президент США в интервью Fox News заявил, что украинцы и россияне должны самостоятельно договориться о завершении конфликта. Я надеюсь, что обе стороны одумаются, отметил вице-президент, добавив, что он оптимистично настроен после подписания сделки по недрам. Однако Венс признал, что окончательное решение должно исходить от самих Украины и России. О, еще один капитан очевидность. Я что, каждому из вас буду задавать один и тот же вопрос? А нахрена ви тоді тут здались? А до вас хіба не так було? Нахрена ви взагалі сюди влізли в США дали 100 днів на підготовку прямих переговорів РФ і Києва. Венс, в течение слідуючих 100 днів США будуть добиватися переговорів РФ і України. У нас є така шутка вже практичний мем про любого політика, який починає конкретно лежать. Дайте йому 100 днів. І вже смішно всім. Дано я не пам'ятаю ні одного разу, щоб ми шутили, а дайте йому ще 100 днів. Ну, Потому що це уже як то ну даже і не смішно. А ці просяти ще 100 днів після просирання перших 100 днів і просять же на повному серйозі. В ближайшие 100 дней США активізують свої усилия по содействию прямим переговорам між учасниками українського конфлікту. заявил вице-президент Джеймс Девід Венс. В течение следующих 100 дней мы будем очень активно работать над тем, чтобы усадить стороны за стол переговоров, рассказал он в эфире телеканала Fox News. Я так понимаю, їх зараз даже нахрен толком як то не пошла. Ж вони опять вернуться. І опять за рибу гроші. От, вроді, то ці 100 днів, то не вони були. Ілі, вроді, за ці 100 днів вони не нас смирили. Но, наступні 100 днів, вони будуть, вони будуть активнішими і... І шо? Госдеп США пока не планирует снимать санкции с РФ. Соединённые Штаты ещё не намерены снимать санкции с Российской Федерации, заявила официальный представитель Госдепа США Тэмми Брюс. Она отметила, что в настоящее время все ограничительные меры остаются в силе. Ну хоть так. Ну нехай хоча б, це уже. Буде, ви хоча б це не трогайте, бо тому що ви і тут все поламаєте. Да, но найсмішніше, коли от шанувальники Трампа намагаються от це все продати нам як победу. Ну, типа, ну санкції ж він не сняв, а що должен був? А що случилось такого, щоб там щось зняти? Що? Так да, ну міг би зняти, я міг би. Так, да, опять же, невелика втрата. Ми вже четвертий рік всім повторюємо, що ці санції взагалі нікакущі, вони погано працюють. І самі трампісти всю каденцію Байдена. Чи хвостили його за такі нікакуші санкції, то а, а Трамп тут от він їх продовжив, все, і він тут же красавчик. То есть Байден, який їх ввів. Він фує кабяка, а Трамп, який їх просто продовжив, нічого от себе не додавивши, він красавчик. Так може ще от себе щось туди докинети, а? Россия плохой парень. США готовят сокрушительные санкции из-за отсутствия прогресса в переговорах. Сенатор Грэм. 72 сенатора США поддержали сокрушительные санкции против РФ. США могут ввести новые сокрушительные санкции против России, если Москва не согласится начать мирные переговоры с Киевом, заявил сенатор Грэм. Санкции подразумевают наложение 500% пошли на страны, покупающие российские товары, особенно нефть и газ. Ой, мы так сокрушительных санкций уже надевались столько же. Одна сокрушительный друг. Ну, дареному коню, як то кажуть, непогано було б і сідло подарити. Так що, якщо ваші шатання туди-сюди закінчиться хоч якимись санкціями, ми хоча б ржати з вас перестанемо. І що каріанті? Ні, пальцем тикати ми все одно їх будемо. Дивіться, щоб не середнім. Трамп допустил подписание законопроекта сенатора Линзги Грэма. Внесен в РФ в список террористов и экстремистов о введении дополнительных санкций против России. В интервью телеканалу NBC News главу Белого дома спросили, поддержит ли он и подпишет ли законопроект Грэма о введении пошлины в размере 500% на товары из стран, закупающих российские энергоресурсы. Что ж, это зависит от того, будет ли Россия действовать в направлении мира. Мы хотим мирного соглашения. Мы хотим, чтобы Россия и Украина согласились на сделку. Мы считаем, что довольно близки к этому отмечению. Блін, вони все ще кудись близькі, куди вони вже не розуміють, взагалі ніхто не розуміє, включно з ними самими. Но якщо це все введете, будьте близькими куди угодно, з ким угодно, за що угодно, а якщо. а що если? Пряники закончились. Штаты шлют сигнал Москве. Если не будет перемирия, Украина получит деньги на F-16. Агентство Bloomberg сообщает, что США одобрили выделение Украине до 350 миллионов долларов на обучение и поддержку F-16. Ладно, уговорили. Хрен с вами. Даем вам еще 100 дней. Да, потом, если надо, мы сейчас туда Ну, нам, если честно, не жалко, а вам с того все одно никакого наедку нема, но с одним условием. Це днем, щоб за ці 100 днів Трамп ну, хоча б чуть -чуть, так по чуть, -чуть почав перевращатися, ну, хоча б в Камелу Харріс. Відіалі, звісно, в Джо Байдена, ну, це, звісно, це, це такий. Це вже слишком, звісно, запрос високий для нього ставим. Щоб ну, хоча б по чуть-чуть, по чуть-чуть, додавали якісь санкції, щоб ви могли і далі получать від вас якесь. Условия, ще раз, условия обговорюватися. Да, обговорю. Все одно з вас більше ніякого толку немає. Ну, или Трамп може прийняти рішення і далі залишитися Трампом. Если його, звісно, не пугає перспектива війти в мирову історію як якесь позорище. І це у нього, поки що, кстати, не панно виходить, але він дає сигнали, що готовий справлятися. Ну, молодець! Камала Джо Трамп или як його там.